Всім привіт, друзі! Знімлю зараз відео, вам покажу, як працює дозиметр Master 1, перероблений під версію для бета-випромінювання. Це версія бета плюс гамма. Він фіксує як бета-випромінювання, так і гамма-випромінювання. В чому переробка? Все дуже просто. Всередині просто він йшов заводський з лічильником допотопним СБМ20, замотаний в марлю, залятий епоксидкою, ще замотаний в багато слоїв свинцевої фольги, і це все заклеєно ще зверху епоксидним клеєм. От, я замінив детектор на сучасний СБМ20-1 2007 року випуску, який бета-чутливий. І тепер цей дозиметр чудово фіксує бета-випромінювання. Дозиметр, як бачите, абсолютно новий, жодної царапинки, жодної потертості, новий зі зберігання, з консервації, як люблять говорити різні задроти. Ось так. Новесенькі батарейки в подарунок я ставлю всім. Кришечка, защолки всі не зламані. От серійний номер. Гарний, 3006. І от і покажу, як користуватися. От, ставимо на місце, де будемо заміряти. Стоп, фокусую. От. Так, подалі заберу радіоактивні предмети. От. Ставимо і натискаємо кнопку пуск. От блимає СЧ, букви, як бачите. От. От вони блимають. Будуть блимати 36 секунд, потім зупиняться. Це означає, зупинився рахунок. І в реальному часі бачимо, як влітають гамма-кванти або бета-частинки. Зараз тут чистий фон, немає бета-частинок, чисто гамма-кванти. От влітають. Ну і ось так фіксується. І покажу, як реагує на радіоактивні предмети. О, 31 гамма-квант. Бажано робити так 3 заміри, 3-5 замірів і середнє арифметичне в умі перекидати, тому що радіація в просторі і в часі летить нерівномірно. Не може бути, що 3 рази підряд однаково показує. Так. Тим більше так коротко міряє, 36 секунд. І зараз на радіоактивному предметі покажу, як виглядає робота дозиметра, як він обнаружує радіоактивний предмет. От ми заміряли два рази фон. Ой, я тут близько поставив предмет радіоактивний, зараз заберу. От, <coughs> менше 30 мікрорентген. Можете орієнтуватися 30-40 <coughs> мікрорентген. Це норма, тобто 0,25 зараз. Або просто 25 мікрорентген. Кому як зручніше, можете цю крапку не враховувати. Тепер підношу радіоактивний предмет і так само натискаю кнопку пуск і дивимось на екран. Дивіться, як швидко цифри побігли.
Бачите, зразу за 30 перевалило миттєво, вже за 60. Це чисте бета-випромінювання. Світофільтр GS19 тут зі скла фонить чисто бета-випромінюванням, причому не дуже сильно, слабко. І цей дозиметр такий чутливий тепер бачить чудово це радіоактивний предмет. Раніше він був повністю сліпий до того моменту, поки я не замінив детектор на сучасніший і чутливіший. Ось так. Ось так тепер забираю предмет. Ще раз проведу замір фону без предмету. І от, як бачите, предмет зразу нам показує, летять більше 30 мікрорентген, більше 40, хоча на 30 може фонити в підвалах, там газ радон або стіни, граніт може, орієнтуйтесь так, 30-40, якщо більше 40, це вже точно там є небезпечні якісь предмети радіоактивні. От. От. Від світофільтра було в нас сотні, а тут у нас от 32 цього разу. Все, ще такий момент, нові батарейки. Їх, коли купуєте нові, я от ставив нові, на них трохи завищена напруга і трошки покази будуть завищені, десь приблизно на 2-5%. Що для цього потрібно зробити? Просто один день отак вімкненим потримати дозиметр, батарейки самі розрядяться трошки і все. Далі вже можете вимикати дозиметр, коли ви ним не користуєтесь. Такий лайфхак, тому що китайці батарейки дають не чітко по 1,5 вольта, там 1,6, буває і більше, і тому їх потрібно розряджати. Зате дешеві ці батарейки по 2 гривні в будь-якому селі на всій планеті вони є. LR44 називається. Ну все зняв, показав. Всім до нових зустрічей.